Да, це реально класна автоматична поїлка, кормушка і дуже функціональна, ще й компактна. Тут ми засипаємо корм, тут в пляшечку наливається водичку. Щоб вся вода не розхлюпувалась по всьому полу, оця є штучечка, вона піднімається, коли рівень водички більший, і отако стоїть, і на котик, собачка тут попили язичком, а це все дозволяє не розхлюпувати, і воно стікає назад сюди, получається. Все це закрито кришечкою, отакого гарненько зроблено, компактно. Відкриваємо кришечку, вона хорошо закриває, щоб у нас все це не вивалювалося, і ніхто його не перевернув. Тут корм засипається, а тут є пляшечка. Вона набирається водички, бачите, така величка пляшка, вистачить реально надовго. Ну, звісно, хто скільки буде пити, якщо це там якась собака велика, то вона бистро вихлебше там за дня два, думаю, я не знаю, в кого як собака п'є. Але ось що, набрали, розкрутили. Набрали, закрутили, тут є клапан, тому ви можете спокійно взяти, закрутити з водичкою і отакого носитися. Вона не вилиться. Тільки коли ви поставите туди, цей клапан нажметься і будеться текти водичка. І іменно стільки водички, скільки треба, щоб тут заповнити цей простір. Постійно буде додаватись, доливатись сюди водичка. Через то вона автоматична. Все класне в простоті. І ось такий рожевенький корпус, який все це ховає акуратненько, красивенько. Оп, поставили, засипали корм, закрили. Отак. Можете отак, можете отак, як вам подобається. Збоку ви тут будете бачити, скільки водички є і чи треба ще доливати. А корм будете бачити і так, тому що воно полупрозрачне спеціально для того, щоб ви бачили, чи там ще є достатньо корму. Ось така поїлочка.